Всім привіт! Ви на каналі Deflix. Сьогодні ми знімаємо відео, де ми виживаємо проти паразитів. Сьогодні я буду виживати з другом.
Всім привіт.
Ну, мод доволі такий серйозний. Надіюся, вам сподобається це відео. Якщо то так, то підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми пішли виживати тоді. А там були полезні ресурси.
Ну все, погнали. Погнали.
Ну та.
А, до речі, щоб ти не крафтив зразу. На.
Що? О, дякую. Думки, блін, прочитав, що я хочу зробити.
Погнали. Так, то прибираємо, ну так само прибираємо, бо нам вона буде сильно треба для огороду. Ми будемо город робити.
Тут. Що, будемо тут виживали, чи йдемо місце шукати?
О, квести почали. Я бачу квести вже.
Типа. Так вони завжди були. Відколи ми почали грати.
Та ні. Та ні, вроді мене.
Ні. Та.
А саме головне це дістати шерсть і
Ну давай, на тобі ще раз, на мені ресурси.
я поки цим займусь.
Ну все як по стандарту.
Ну, так, ми. Так, де тут? Опана, ну це можна забрати. Підійде. Так, ну і треба ще місце для дому знайти буде.
Піду трохи дерева добуду.
Ну, якщо буде ніч, нам буде дуже важко.
А давай тут двоє якраз біля спавну будемо. Тут і дерева є.
Ну толком та й. То можна і біля, і можна і тут, та давай тут, значить. Во, іди сюди, во, тут якась така нормальна полянка є.
Ну так.
Во, тут.
Зараз дерево добуду.
Во, тут.
А, добре, почекай, я верстак заберу і підійду до тебе.
Ну,
Блін, ну капець. Я не знаю, чи ти може ще працює, бо я додав ще другий мод на ті от, який лава зараз вам продемонструю. Ну, простий стандартний мод з освітленням.
і не, якщо не буде працювати, то ти просто візьмеш, відріжеш там частину, або зупиниш відео і поставиш цей мод. А поставиш просто, ну, коротше, я тобі потім скажу, що поставиш.
Повір, я їх, певно, нервую з тим обрізанням. Там у мене було таке один відео, вони, певно, пам'ятають, що я стільки обрізів зробив.
Ну,
Там десь штук 6 вроді би обрізав відео раз. Не пам'ятаю вже.
ну так.
А ще моє привітальне відео, блін, стільки часу на нього потратив.
А кого? За кого?
О, на привітальне відео. Пам'ятаєш, що перше моє відео, що я знімав.
А, бляха, точно, згадав.
Якщо ви хочете спитати, чому я так швидко говорив, бо не встигав говорити, а відео лень було далі робити.
Так.
Так, все. Ресурси добув. Що будемо тут от? Там, де на тій поляні рівній.
Там, де я почистив поле.
Від трави чи так?
Бачиш, там, де я почистив. Ну, від трави, та, від трави. Вон зараз до тебе пливу.
Блін, не хватило.
Ну і саме головне, це пауків вбивати, бо може тут вода є, ми зможемо рибу лапати. То добре буде, і їжа буде.
Тут добре, та добре. Що, тут вот робимо їм? Дивись, там, де я стрибаю зараз. Обернись ззаді тебе. Тут?
Та, там, де я почистив. О, вовк, дякую.
Окей. Хе.
Дякую.
Ну.
Та то вовк мені поміг від душі, братан.
Я домик такий не буду робив, як на виживання, так просто.
Ну.
Простий домик стандартний буде. Отакий от. Шириною.
А перше питання, саме головне питання і саме важне питання. Вони вміють ламати блоки?
А то, ото я вже не знаю, то вже не до мене. Я не тестував той мод.
То вже питання.
Я тільки просто бачив тих монстрів, коли ти запускав мод. То вони там і стрьомні були, а от чи ламати блоки, то вже не знаю. Чуєш, візьмеш, то добудь піска мені ще, якщо там є. Я нам на вікна поставлю, щоб ми могли дивитися на них.
А, як? Ну, окей, зараз добуду і сразу же тобі дам. Я ще тут дещо добуду нам їжу деяку.
Окей.
Пригодиться сильно.
Так.
Я ще на тут мені ще одної шерсті не вистачає, щоб скрафтити на ліжко.
Знаєш, яка би зараз.
Лише їжа на полу.
Я свою стару помилку не повторю.
Що?
Я коли виживаю там 100 днів, я забував дерева рубати, щоб вони до мене не лізли. А я зараз тут зрубаю дерево, щоб вони по дереву до нас до хати не залізли. Бо я не знаю, чи ми встигнемо так зробити.
Ну і толком, ну і правда.
От.
І то ліпше, я думаю.
Ну тут не ліпше буде.
Я тут скрафчу чуть-чуть, ну, буває.
А ще ліпше би дах зразу зробити.
Тільки роби базу велику, щоб там вони не, вони ще точно будуть високо трохи стрибати. Вони вже стрибати 100% високо будуть. Я гарно поняв?
Я роблю нормальну таку базу. Невелику, середню. Для нас нормально буде, але.
Більш-менш.
Та-та.
Ну і двохетажно. Ну і двохетажно.
Ну а як без того? Ресурси ж треба десь складати. Та, блін, зараза.
Ну толком так.
А хай буде.
І головне, щоб їх тут не було десятки тисяч мільярдів.
Ну, то.
Тих паразитів. А, насчет піска. Тримай.
Давай. Я якраз візьму за той час, поки ти даєш. О, дякую, дякую.
А, ще якесь дерево тобі пригодиться.
Все. Чуєш, поламай ті дерева, що навколо тут у нас.
Ну, ще треба.
Вони тут по тих деревам будуть лізли.
Тут таке собі.
Так, все, блоки закінчуються вже по-моєму.
Йомай. Зараз глянемо там, де в нас саме більше. Хоча я можу просто листу поламати. Вони ж там не будуть два блока стрибати. Чи ні? Чи я.
А я то і не знаю вже. Там, короче,
Ні, ну на.
є багато паразитів, які вони великі. Ну, і свині, і корові теж паразити. Я не знаю, чи вони нас можуть ще запаразитити.
Ні, вони от не можна запаразитити. А хоча ні, вони там є іменно такий паразит Стів. Якщо вроді би, або і житель паразит. Якщо він тебе вб'є або ще щось тебе, то стане, туди перетворишся в паразита.
А, понятно. Ну я ж кажу, я про той мод взагалі нічого не знаю.
Ні, вони
Що-що?
зараз не справляться. Вони, напевно, що зараз.
Перша ніч без смертей, як думаєш, проживем?
Ти дещо ще забув додати. А хоча стій, знаєш, що нам треба спочатку?
Що?
Це ми закриваємо, далі сундук. Тобто не сундук, а да, в тебе є.
Що є?
Так, окей. Так.
Верстак в мене є. На, бери.
Постав.
На, поставив верстак. Я за той час з того вікна зароблю.
Так.
На наступний день зробимо вікна, бо я згадав, пауки будуть лазили. Так.
Кай. Де тут? А вон що?
Блін. Чуєш, а павуки через один блок можуть пролізти?
Так.
Іменно один блок. Ну, в ширину один блок і в довжину один блок. Можуть пролізти?
Вони один блок вони не пролізуть. Але ліпше закрий все абсолютно. Ліпше все закрий. Я тебе прошу. Ліпше все закрити.
Я то роблю.
Воно не треба, щоб погано було. Але головне, що ти зробив, щоб факел світився. То саме головне, що ти зробив.
Та-та. Спасає він сильно. 15 блоків залишилось. Я зараз йду в шахту по камінь.
А, у мене.
Все. Якраз.
Але ліпше закрити. Ліпше.
Так, чекай, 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 не закривай, то не закривай.
Я тебе прошу.
Ех. Так, двері зробив, молодець. Хай.
Так?
Я там в свинях була, я хотів подивитися, чи вона стала паразитом, чи ні.
Так.
Ліпше не треба, бо якщо вони зможуть через один блок пролізти.
То буде погано.
Вася!
То буде дуже погано.
Тому ліпше я закрию тут все.
У тебе скільки є ТО світильників чи ліхтариків?
У мене був один, я його поставив. Ну і що в мене. А до речі, на всякий випадок. Одне ліжко, але spawn point буде.
Що?
О.
О, дякую. За spawn point.
Ну, о, spawn поставлений.
Мені камня треба.
Ну, то саме головне. Та мені так само треба.
Там. О.
Знаю, напевно, мамі ще підлогу зроблю нормально.
Вважай, бо тут я купаюсь. Не нападь на мене ще. Ти не купайся до мене.
Окей.
Бо нам дирку тут не треба аж такої великої.
Так.
Так, є. 14 камня. Думаю, хватить.
Поки тут подобуваю, я прям підлогу зроблю.
Окей. Так. Все, пічку скрафтив.
Окей.
Куди я поставити? Сюди от? А хай буде тут.
Так. Окей. Значить. Окей.
Почекай, я зараз. Так, я тут. Що там? Ніч на дворі, день на дворі.
Понял.
Там нікого нема, так що все.
Ну, слава Богу.
Так, освітлення ще добавлю на дворі, щоб не спавнились там.
Так.
Ще в шахту потім добавлю.
Є.
А я попереджав тебе. Нічого не знаю.
Та вже чи не до тебе не спустився.
Вгадай, хто там є?
Паразит!
Паразит павук. Я не раджу відкривати двері там ті.
А, насчет паука! А всі, то не паразит паук. Це тварь набагато. Це набагато гірша тварина.
Чекай, я її вбив сюди, все. Бляха, все одно.
Що, в неї випала паути.
Ні, з неї випав. Як воно? Кості випали.
Дай сюди ту кость, я хочу те, що провірити.
Тихо, тихо, скелет, не треба мене. Ти мене нервував там тій серії, тепер ще тут нервував. У мене 4 кості з неї випало. Так, набери.
Дай мені цю кость. Це, надіюсь, ті кості, які я думаю? Бля.
Ні, це не такі.
А хоча.
Ой-ой-ой, а ти ще хто таке? Ні, мені тебе не треба. Ще одні, тобі треба ще костей?
Попадеш.
Чи не треба вже костей?
Там треба.
На, ще плюс 4, боже мой. Одних тільки кості випадають і все. Да, жаль. Там лежать, коротше.
Окей. Зачекай, я відійду тут пусті.
Добре. Ні, ти до хати не заходь. О, молодець.
А до речі, кості мені зараз пригодяться. Ну і земля.
Будеш садив? Чи що?
Та, ну, звичайно, як же без цього?
Я поняв. Добре, я йду тоді на двір по дереву. Мені дерева треба.
А що вже сонце є?
Ні, ніч. Ну то ж не зомбі апокаліпсис, виживати можна.
Та в мене є. Та в мене є дерево.
Скільки?
Зачекай. 29.
Ого. Добре, я думаю, вже.
Тобі стільки хватить?
Я думаю, вже треба закінчувати.
Ну, я тобі дам 15 поки що.
А, добре.
Так. О, зачекай, де тут в мене що є? Що можна спалити.
Давай, я тебе чекаю.
Давай так позроблю. Зараз зроблю отак, все це заберу. І зараз зроблю ті от маленькі такі спеціальні. Але не бутилки зробити. Або 16 штук є. Де?
Давай, ходи, вставай.
Зачекай.
Та потім та вже в другій серії зробимо. Ну, от таке у нас виживання було з паразитами.
Окей, давай, погнали.
Дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Ну, а з вами був я і мій друг. Всім па-па. Удачного вам дня.
Всім па-па.